Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, дорогенькі. Усі, хто на мене підписаний, хто потрапить на цю сторінку, мене звати Тетяна Бєлоцерковець, я астропсихолог, сертифікований психотерапевт, дипломований психолог, таролог. Запрошую вас як наставник, також жіночий наставник, ну, здебільшого. Запрошую святкувати. Я знаю, що багато вже свят розписано, і я хочу тільки про одне головне нагадати. Я знаю, що у вас багато головних особистих якихось свят. Це можуть бути і корпоративи, і день народження, і е, будь-які свята, вони важливі, тому що ви цінні у себе, хочеться так думати. І усі свята ваші, вони важливі і цінні. Але ж у нас є одне особисте важливе свято, і воно не одне. Ви пам'ятаєте, що у нас є чотири головні точки року. Це у нас зимове сонцестояння, потім весіннє ровнодіння, весняне ровнодіння, потім у нас літнє сонцестояння і четверте осіннє рівнодення. Це дуже важливі точки, і що я раджу зробити? Всі жінки повинні знати це. Мої жінки, яких я збираю ком'юніті, таке в камерній такій атмосфері, елітний жіночий сучасний клуб. В себе в місті я запрошую через друзів. До нього поки що можуть потрапити моє близьке оточення і люди, які зі мною стикалися, яким ми приємні один одному. Тому, якщо хтось мене дивиться з Дніпра, Дніпропетровська область, Кам'янське, будь ласка, постукайте, і я вам дам запрошення в особисті. Чому жінка повинна знати оці чотири точки і е, чому це так важливо? Тому що це чотири стихії, завдяки яким ми, жінки, наповнюємось, тому що ми, жінки, е, збираємо свою енергію від чотирьох стихій. І зим, зима – це стихія повітря, і це дуже важливий момент, тому що ми саме зимою на зимнє сонцестояння ми в холодну землю, як то кажуть, кидаємо насіння. Що це таке?
Це наші роздуми, це наші ідеї. І це дуже важливо, що ви хочете впровадити в своє життя. двадцятого грудня, будь ласка, зосередьтесь. А я е, дуже рекомендую провітрити квартиру, приміщення, де ви живете, прогулятися, так, знаєте, добре, якщо немає вітру, то зробіть його. Як зробити? Швидко йдіть. Задля того, щоб провітритися і себе, і свою голову, і щоб зайве пішло. І просто майте намір, що ви хочете досягнути через рік. Зібрати врожай восени, коли буде двадцять другого — двадцять третього вересня осіннє рівнодення. Ви будете збирати врожай. І от саме від цього дня залежить, а що ж ви там будете думати. Тому будьте, будь ласка, зосереджені і а, свідомими людьми. Свідомими – це думати і обирати ціль, ідею. Мені подобається більше ідея, тому що це тільки зародиш, знаєте? Це тільки зароджується, це насіннячко. Будьте, будь ласка, амбітними. Не думайте, як поки що, як ви це зробите, але пару якихось кроків зробіть. Ну, дізнайтеся хоча б якусь інформацію про те, що ви хочете. Подумки, не треба кричати нікому про це. Добре? Ну і дійсно у нас буде потім загальне свято Різдво. Ось там ви можете вже осміліти до двадцять п'ятого дня і будете, коли загадувати бажання, то можете написати. У кожного свої ритуали, як хто робить це е, в день Різдво. Хтось е, зустрічає Новий рік тридцять першого грудня. Я за усі свята, тому що це частина мене, частина моєї історії, частина історії моєї родини, як з дитинства, так і особистої зараз, в моєму дорослому житті. Але Різдво, воно чарівне, воно буде особливим. В минулому році ми вперше з родиною зібралися, і це було дуже дивовижно, магічно, тепло, з великою любов'ю ми робили кожний щось в цей день. Ми прикрашали дім, ми посміхалися, ми а, обіймалися, ми бажали один одному прекрасні речі. І а, ну, це дивовижний стан. Тому, жінки, я вас запрошую, запрошую до себе на будь-які консультації, задля того, щоб пізнати себе ліпше. Тому що саме Саме головне в цьому житті, наскільки я вже зрозуміла в свої сорок дев'ять років, це дізнаватися про себе і обирати бути щасливою, попри все. Прокинулися ранком, живі, і дякуємо, кому ви хочете, в кого ви віруєте. Дякуйте за те, що ви дихаєте, за те, що ви живі, за те, що живі ваші рідні і близькі, за те, що у вас є хліб, хліб з маслом у когось, а може і більше, є оселя, прекрасна квартира або будинок, де б ви не жили. Ваш дім, він ось тут. Те, що навколо, це і є теж ви. Тому, будь ласка, створюйте прекрасне життя навколо себе. Створюйте його спочатку ось тут, щоб вам було тепло і затишно з собою. А задля цього сама головна і сучасна буде професія – це будь-що пов'язано з людиною. А щоб допомогти людині розкритися, розказати про дари і таланти. Саме тому я запрошую до себе на будь-які консультації, тому що ти станеш собі зрозумілою, ти стали, станеш собі ріднішою, як у мене на сторінці написано. Стань собі рідною, близькою, зрозумілою. Я досі ходжу до якихось таких цікавих спеціалістів, які мене надихають, і я досі дізнаюсь про себе. І це завжди дуже, знаєте, аж щемливо, це дуже приємно, це дуже казково, це щось таке про дитяче, це про і доросле, тому що у тебе тоді розширюються і твої можливості, і амбіції, які ти хочеш втілити. А амбіції, в них немає нічого поганого, поки вони не вредять або вам, або іншим людям. Це ідеї, це реалізація. Саме про це у нас зимове сонцестояння. Рік у нас буде по китайському гороскопу. Ну, ми ж з вами любимо такі якісь цікаві моменти, так? Це також про нас, про людство, чому ні? Рік буде у нас червоної, червоного коня, давайте назовемо це так. І ви бачите, так, які кольори я сьогодні одягнула свою квартиру і себе. Ще ялинки немає, але дуже хочеться. Я багато вже бачу такої атмосферності і в Інстаграм, і в Ютуб каналі, і взагалі в магазинах. Починаються вже свята, і це дивовижно. І дякуємо всім, хто створює для нас цей затишок. Особливо в Україні. Я пишаюся усіма нами, хто в Україні, хто за кордоном, все одно ви наші, ми вас любимо і ви пам'ятайте своє коріння. Що б ви не вирішили в своєму житті, залишитися за кордоном або повернутися назад. Я хочу побажати кожному з нас Червоніти від запалу, від енергії, від натхнення, від горіння тим, що ви хочете зробити, втілити в своєму житті. Нехай буде почервоніння від цього градусу енергії, і ви будете багаті в цьому році. Багаті не тільки матеріально, багаті ідеями і втіленням своє життя, багаті тим, що ви створюєте і даруєте в цьому світу, людям, будь-кому. Я бажаю вам головне – реалізації вашого потенціалу. Не стримуйте себе. Як кінь червоний, запальний, несеться, вогняний. Не стримуйте себе. Дихайте на повні груди. Живіть своє життя. Будьте живими в прямому і в переносному сенсі. Добре? Будьте щасливі. А для цього треба просто обрати бути щасливим і створювати, дарувати, віддавати. І вам обов'язково повернеться. А зараз для кожного знаку зодіаку я пропоную прогноз Таро на грудень місяць. Починаємо. Тілець. Тільці. Ваш таропрогноз на грудень місяць. Що вас очікує? Сімка чаш. Чудова карта. У вас початок грудня дуже такий достатньо веселий, з метеликами в животі, з мріями, з побажаннями і іншим, і собі. І ви прикрашаєте себе, свою оселю. Дивовижна, святкова, легка енергія. Карта Суд. Карта Суд говорить про те, що станеться якесь диво. Ви бачите? Людина дивиться і проміні сонця. Це говорить про те, що у вас буде якесь озаріння, прозріння. Щось знайдеться те, що ви шукали, можливо, дуже давно. Думали, що ви вже загубили, а воно знайдеться. Це карта ще усе таємне стане явним. От якась таємниця, або ви захочете розповісти комусь про себе, відкритися щиро, або хтось вам. Давайте дивитися далі.
Маг. Крута карта, енергія просто вогонь. І не тільки. Тут чотири енергії, і ви будете відчувати себе магом. Знаєте, такою всесильною людиною, яка може усе в своєму житті. А це і так, тому що у вас є усе, і досвід, і бажання, і гроші, або люди навколо, які можуть у вас вкласти гроші. А також ви знаєте, як це робити. Або люди навколо вас, збирайте, якщо вам чогось не вистачає, просто маніфестуйте. Говоріть, чого ви прагнете в цьому житті. І нехай усе здійсниться якнайкраще і екологічніше для вас і всіх живих істот. Що я можу тут сказати? Звертайтеся, тому що магами ще називають тарологів. Тому звертайтеся. Вау, я ж казала, є навколо люди, які вкладуть в вас кошти, досвід, меценати, покровителі, такі люди-обереги, знаєте, з якими затишно, тепло, безпечно, це головне зараз, якщо ви в Україні. Є, ви зустрінете, або є такий король, або ви, врешті-решт, осмілитеся під Новий рік відкрити якийсь бізнес і заявити про себе. Це також може бути. Ви можете стати спонсором для когось. Ну, а також це досить така а, цікава зустріч з заможнім чоловіком, впевненим у собі, який знає, що скільки коштує. Такий потенційний може бути вам чоловік, якщо ви маєте таке бажання, так, створити родину з іншою людиною. І це чоловіки здебільшого сорок плюс за знаком зодіаку земної стихії. Це у нас тілець, це ви. Також це Козиріг і хто у нас ще? Діви. Будь ласка, от такі чоловіки будуть навколо вас. Не гайте часу, дивіться. Так, ось тут п'ятірка пентаклів. Про що це? Ну, можливо, ви відмовитесь від якихось грошей, або не поважаєте себе, ну, не будете вважати себе цінними. Оця карта така, знаєте, жертви і бідності. А, можливо, ви відчуєте себе бідною. Я вам дуже раджу при зустрічі з цим чоловіком не конкурувати. Взагалі, жінки, нам не треба конкурувати. Визнайте себе цінною по факту народження і ні з ким не конкуруйте. Кожна людина цінна.
Не змагайтеся в грошах, в будь-чому. Надихайтеся один одним. Дивуйтеся, аплодуйте іншим. Визнавайте а, цінність в кожній людині. Давайте подивимося далі. Прекрасна карта. З'явиться нагода і заробити гроші. Причому, знаєте, це, ну, не треба щось спеціально таке робити. Це просто треба бути і дістати весь свій досвід, і показати його світу. Тобто дозволити собі бути проявленою. Проявіть свій талант. Якщо вам потрібні люди молоді, такі, знаєте, темпераментні, впевнені у собі, але, ну, не просто бігають. Бачите, ця молода людина, вона сидить впевнено і просто видає результати. Тому і ви можете запросити таку людину собі в бізнес або найняти на деякі там проекти. І все, і ви можете підвищити свої результати, поєднати таланти свої з тією людиною і видати дуже прекрасний результат. Тому що, коли я витягую лицаря Пентаклів, завжди діла йдуть вгору. Будь-які. В бізнесі, в, у відносинах. Вас можуть запросити на побачення. І воно буде таке, знаєте, дороговизне. Ну таке, а, можливо, пафосно, трішки. Не дуже, не з перебором, але красиво, комфортно. Далі. Башня. Дуже вас прошу бути в безпеці, якщо ви в Україні. Добре? Тому що саме башня говорить про те, що можуть бути десь взриви, тому я вас дуже прошу, якщо ви не в Україні, а, і взагалі, якщо вас це не стосується, ви в більш у відносній безпеці живете в Україні або за кордоном, то можуть діла піти якось не за планом. Зруйнуються якісь ваші плани і контролі. Тому майте план Б, як я кажу, так? І взагалі будьте гнучкими. Тому що те, що не трапиться, не, не станеться те, що ви спланували, воно і не повинно було статися. То щось, ну, дуже ви там щось придумали таке, але, ну, воно не справжнє, воно штучне, воно не про вас. Ви не такі, тому що башня говорить про те, що, ну, якесь таке токсичне, неживе, не ваше, воно руйнується, воно йде з вашого життя. Тому відпускаємо, звільняємо простір. Простір задля того, щоб зайшла нова енергія. І ми зараз побачимо, яка зайде. Бачите? Можливо, вам треба буде змінити житло. І у вас з'явиться така нагода. Це може бути новий офіс, офіс ви можете переїхати. Це може бути оселя, дім, квартира. Або ви ремонт зробите, врешті-решт. Це також може бути ремонт. Головне, до свят ви встигаєте. Усе буде добре. Бачите, там люди танцюють. І шалаш. Ну, тобто комфортно, красиво, затишно, усе це буде. Так. Четвірка мечів. Слухайте, ну бачите, яка стабільність і е, спокій. Четвірки у нас завжди за стабільність говорять. Тобто о, те, що ви далі побачите, сплануєте, е, усе буде, ну, добре. А, вибачте, це не четвірка, це двійка. Все ж таки Меркурій ретро грається ще зі мною, бачите? Двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що у вас а, з'явиться пара, можливо, з кимось ви захочете поїхати в подорож, а може ви тільки плануєте. І це добре. Це може бути як подружка, як друг, коханий в парі з кимось. Я вам раджу обирати гори, бачите? Затишок, це може бути Карпати, будь-що, де вам буде спокійно, безпечно, комфорт вже самі обирайте, який там захочете. А головне подихати і помовчати, і рухатися. Бо це жезли. Наступна карта. Вау! Боже, яка швидкість! Ви тільки подивіться. Це колісниця. Ось так вона виглядає в цій інтерпретації. Я обожнюю собак, тому мені подобається. Про що це? Ви будете дуже швидко рухатися після цих гор. Гори ж не просто так, розумієте? Це ж підніматися вгору, а значить потім підніматися і ось тут масштабуватися, бачити світ інакшим, бачити себе інакшим, дозволити собі більше і швидко рухатися.
Ви навіть ні з чим не сплутаєте ніколи. Це настільки буде швидко і впевнено. Головне – не емоціювати, не витрачати зайву енергію. Бачу ціль, бачу перепони, долаю. Зрозуміли? Ви будете переможцем. Рухайтесь в своєму напрямку. І остання колода. Ну, така воєнна, сучасна. Це е, помірність. Дуже важливо розуміти, що в світі є бумеранг. Я вам нагадую, звісно, ви про це чули. Але дуже важливо розуміти, якщо ви віддаєте, ну, наприклад, ми захищаємось, ми ж в Україні, ми в себе вдома, бачите, тут кольори, то це не є а, те, що ми комусь навмисно робимо погане. Ні, ми захищаємо а, свої родини, дітей, а, взагалі людей і свою оселю, свою землю рідну. І тут важливо пам'ятати, що якщо ви віддаєте зло, то ви отримаєте зло. Якщо ви віддаєте добро, то ви отримаєте добро. Зрозуміли? Ця карта, вона про те, що дуже важливо пам'ятати, що не було б оцього, оцієї зброї, так, яка може врідити, вбивати, якби не прийшли на нашу землю. Тому бумеранг з нашої сторони летить в той бік. Пам'ятайте про це. І остання карта. Ще хочу сказати по цій енергії, це ще щось станеться, те, що повинно статися, але вчасно. Пам'ятаєте, люди часто кажуть, ой, ну це диво, а це співпадіння. Співпадіння не існує, просто час настав цьому статися. Ви можете бути в якийсь момент в якомусь місті, і там станеться якесь диво, і воно буде вчасним. А також це може бути е, ісцілення. Остання карта на грудень місяць. Четвірка пентаклів. Прекрасна карта, я вважаю. Стабільна, безпечна. Можете сходити у церкву, якщо ви віруюча людина. Можете взагалі вийти, наприклад, на площу десь головну у вашому місті, відсвяткувати з усіма людьми, відчути оцю безпеку разом.
І, будь ласка, бачите, я не просто так кажу про безпеку. Відкладайте кошти на чотири якісь важливі події, на базові потреби і зайве не витрачайте наприкінці грудня. Добре? Я вас вітаю, тільці. Мені подобається ваш розклад. Дуже все так виважено, вчасно. І всі енергії присутні. І зріст є, і стабільність є, і гроші є, зустрічі. Усе чудово. Будьте щасливі в своєму житті. Па-па, до зустрічі у січні.